Привіт усім! Багато хто з вас просив мене опублікувати ще одне оновлення після двох попередніх дописів. Ось воно. Сьогодні вранці я поговорила з Джорджією та моїм сином. Я посадила їх і сказала, що якщо вони хочуть продовжувати жити в моєму домі, то переїдуть у гостьову кімнату, а я підвищу плату до двадцяти п'яти доларів на тиждень. Я також більше не, не буду прибирати за ними. Мій син кивнув головою трохи сумно, але Джорджія, що й не дивно, виглядала досить розлюченою. Вона назвала мене конченою за те, що я підвищую ціну для її власного сина та невістки, не кажучи вже про те, що я підвищую ціну за маленьку тісну спальню. Мій син поговорив з Джорджією про те, що це дає їм досвід реального життя, і сказав їй, що це краще, ніж бути вигнаним з дому. Вона кивнула, і я допомогла їм перенести їхні речі в їхню кімнату, а свої у свою кімнату. Ну, судячи з усього, Джорджія знову діяла за моєю спиною. Пам'ятаєте, я дружу з батьками Джорджії? Так ось, вони подзвонили мені і почали кричати, що я беру з їхньої дочки сто доларів на тиждень за іншу кімнату в моєму будинку. Я сказала їм, що беру двадцять п'ять доларів і що вона не така вже й маленька. Єдина різниця в тому, що в головній кімнаті є ванна, а в іншій кімнаті є гостьова кімната поруч, але вона не приєднана. Я пояснила їм це, а вони сказали, що якщо їхня дочка плаче через будинок і оренду, то, мабуть, жити там жахливо. Мені так кортить їх вигнати, але я надіслала їм фотографії моєї квартири, і вони не відповіли.